Місце тут, де ми знаходимося. Ну, таке незвичайне. Тому що, ну, ландшафт побудований вже якось, ну, після того, як тут, ну, прочистили, розрили чи щось здобули. Ну, таких ландшафтів, мабуть, у світі або в країні не так багато. Але разом з тим, звичайно, ми так дивимося, ну, тут такої цінності великої нема, здається, каміння, правда? Да, якби було щось більш цінне, може, ми вже щось би собі, якийсь би сувенір взяли, да? Але ви знаєте, що насправді, якщо подивитися, що в світі саме таке важливе для всього, якраз те, що здається нецінне. Бо все, що побудовано в світі, не побудовано завдяки навіть і не желізу, і не золоту, і не сріблу, і не іншим мінералам, але, да, дякую, але завдяки камню. І ось це, що здається так, ну, можливо, не таке цінне, але насправді воно в нашому суспільстві є основним. Дуже часто ми можемо знайти, де Слово Боже говорить теж про камінь. Христос говорив про камінь. Христос, коли питав учнів, а що говорять ось інші про мене? Ну і, звичайно, думки були, як і сьогодні, різні. Одні говорили, це пророк, другі говорили, мабуть, це Іоанн Хреститель, можливо, він воскрес із мертвих. Інші говорили, що це якийсь інший пророк. А ось тоді Господь каже: а що ви скажете про мене? І тоді вони промовчали. Але Петро озвався і сказав: ти є Христос, ти є Син Бога живого. І тоді Господь сказав: щасливий або блаженний ти, Петро, це не кров і плоть тобі відкрила цю правду, але мій Отець Небесний. І він продовжив і сказав: і ось на цьому камні я побудую церкву. І багато людей кажуть, ну ось Петро став основою для церкви. Але це неправда. Петро не став основою для церкви. Багато церквів навіть мають могили Петра. Звичайно, Петро був тільки один, а могил є більше, які претендують, що у них похований Петро. І там є церква.
Але Христос не мав на увазі Петра, бо Петро був такий самий, як і ми. Христос мав на увазі слова Христа, визнання Петра, яке він сказав, що ти є син Бога живого. Ось ці слова є той наріжний камінь, або той твердий камінь, або той угловий камінь, на якому побудована церква. Не на Петрі, а на словах, які Петро сказав. Тому і сьогодні, коли ми бачимо ось цей твердий камінь, знаєте, я думаю, що ми підходили близько, нас попереджували, звичайно, тут нема перил, нема захисту, і це правильно, підходити близько не треба. Але ми можемо впевнено підходити близько, бо знаємо, що це не завалиться так просто. Якби це було така м'яка, ну, основа, то, мабуть, ми за 3-4 метри, може і 5, не підходили би до краю, бо воно висипалося. А ви бачите, що значить, коли ми стоїмо на твердому камні. І нехай це такий пам'ятний вечір запам'ятається нам всім, щоб ми в нашому житті побудували віру на твердому камні, на визнанні Христа як Спасителя, так як і Петро його визнав. Нехай ця пам'ятна, ну, година чи цей вечір, коли сонце заходить, і ми маємо суботній день, хай воно принесе нам радість в житті, що ми можемо мати цю тверду основу. Бо коли людина має тверду основу, вона може добре стояти, вона може бачити, вона може вірити, вона може надіятися, вона може йти по житті, тому що вона має основу добру. Хай добра основа буде і нашого життя, нашої віри, нашої надії, як і цей камінь, ось такий, як ви його запам'ятаєте. Я думаю, що, ну, взагалі з природи кажуть, що нічого не можна брати. Але, можливо, якщо ви захочете, візьмете кусок камня, може, треба запитати тут директора, чи він дозволить там маленькі камінці взяти в кишеню. Ви можете взяти, буде пам'ятка, що ви бачили ось цей твердий камінь, який може бути надією, ну, нашої віри, нашого життя і нашого майбутнього. Хай Бог благословить всіх. Амінь.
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 Доброго вечора вам всім.
Ну, щодо маленького подаруночка, ми знаємо щедрість Віктора Семеновича, він вам скаже мішок. <laughs> Можете взяти, і ніхто не образиться.
Ну, може, краще його запитати, бо ми так уже роздаємо тут каміння.
Хто скільки може підняти, хай бере. Ну, Слово Боже говорить про себе, що Слово Боже – то той світильник в нашій земній дорозі. І Іван Михайлович хотів би пролити ще оце таке коротке світло, маючи бажання в серці. Будь ласка.
Дякую, дякую. Друзі, дуже приємно, що ми можемо навіть і тут, на такому гарному місці, прославляти. Прославляти того, який все це сотворив. Дякую Михайлу Костянтиновичу за те, що він відкривав нам на протязі цієї неділі оту істинну красоту. Да, ми бачимо цю природу, цей пейзаж і не можеш не дякувати Богові. Але саме найголовне, щоб ми могли пізнати того, хто сотворив це. Я хочу розказати вірш, його написав Костянтин Бельмонт. Одна есть в мире красота, не красота богов Эллады и не влюбленная мечта, не гор тяжелые громады, ни моря, ни облака, ни водопады, ни взоров женских чистота. Одна есть в мире красота любви, печали, отречения и добровольного мучения за нас, распятого Христа. Я хотів би, щоб кожен із нас, дивлячись на цю природу, щоб ми могли побачити нашого Бога, який сотворив цю красоту для кожного з нас, щоб ми могли милуватися цією природою, дякувати Йому, і щоб ми могли предвкушати, а яка красота очікує кожного із нас на небі. І ще один вірш, який я хочу прочитати. Не знаю автора. Когда взираю я на рук твоих творение, на небосвод, далекий Млечный путь, вникаю в мудрое планетное движение, невыразимый мир мою нисходит грудь. И ночи, проводя в молитве одиноко, тебя я чувствую. О, Бог мой, ты везде. Ты в голосах грозы, в молчании глубоком. Ты там, ты здесь, ты живешь во мне. Сокрытый ты от мудрых и разумных. Ты не живешь в палатах и дворцах, ты не живешь в сердцах людей безумных. Ты пребываешь в искренних сердцах. Аминь.
Дуже дякуємо, дякуємо, братане. Є пропозиція, щоб ми разом могли заспівати одну чудову пісню, але перед тим ми почуємо іще одне духовне виконання.
Неужели уйдешь ты, не приняв Христа, чтоб дальше во мраке блуждать, спасением божественным пренебрежешь, не приняв Его благодать? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь ты, не приняв Христа? Неужели уйдешь? Иисус из любви свою жизнь положил, чтоб грешников освободить, и чудный источник спасения открыл, где можно грехи все омыть. Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь, ты, не приняв Христа? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Ты так и не принял Христа. Неужели уйдешь? Аминь.
Так як я вже про це говорив, є та добра пропозиція, щоб ми разом заспівали на кінець цієї зустрічі тут, в Синьому каньйоні, на цьому такому гарному, широкому екрані, коли ми дивимося на річку Дністер, на той пологий берег, ми можемо заспівати разом пісню, увійшовши в святі хвилини Святої Суботи. «Солнце закат золотистый», да? Ця пісня була пропозиція, щоб ми це заспівали. Да. Ну і в кінці, як ми заспіваємо цей псалом, також добре би було, не змінюючи нашу таку гарну традицію, коли ми, Бог дозволив нам здружитися за цей тиждень, коли ми можемо разом взятися за таке велике коло, велике, дружнє, сімейне, таке родинне коло, вхопившись за руки, ми ще... Є, да? Тоді, після цієї пісні, я вже скажу, що хотів сказати.
День благодатный субботний близится, наступает. Аллилуйя, радостно воспевайте. Аллилуйя, Господа прославляйте. Господь обещает быть в этот тихий вечер, сердце свое открывает Божьей любви навстречу. Аллилуйя, радостно воспевайте. Аллилуйя, Господа прославляйте.
Ну що ж, хороші мої, я думаю, що ми маємо таку певну втомленість, але ми за все хочемо подякувати Господу в такому спільному молитовному зверненні, взявшись за руки. Я не хочу, щоб ви переганяли всі оці машеня зараз. У нас коло не вийде таке кругле, нехай воно буде продовгувате в цю сторону, трошки в цю. Ми візьмемося за руки, зробіть таке спільне коло, будь ласка. Ми зробимо це спільне коло. Ну, я не буду вас лякати, що ми ще маємо таку традицію, коли кожен, хто є в цьому колі, каже декілька слів молитовного звернення і в кінці <laughs> завершення цієї молитви. Ми довіримо це молитовне звернення нашому брату, нашому другу, нашому гостю, спікеру програми Дем'яну Михайлу Константиновичу. І він поведе нас в ці суботній молитві благословення. Розсувайтеся трішки туди, розсувайтеся трішки туди. Нехай наше коло буде таким продовгуватим, але воно буде в єднанні. Воно буде в такому спільному, теплому доторканні один до одного. Будемо молитися.
Давайте ми подякуємо Богові на природі. Хоча ми на природі весь тиждень, але тут взагалі немає нічого над нами. І, звичайно, воно так приємно, що ми, ну, просто небо, так гарна, чудова погода. І бачите, яка така, ну, контрастність. Тут камінь, а там вода. Якщо ми говорили про твердість камня, то вода теж є великим символом. І Христос, коли одного разу був на святі, то Він сказав: «Я є вода жива». Крім того, що Він є твердий камінь, на який можна покластися і мати основу нашого життя, Він також є ось та живуча вода, без якої людина жити не може. Давайте ми подякуємо за те, що ми тут. Ми бачимо ці, так скажемо, гарні природні епізоди і в той же самий час можемо подякувати за суботу, яка настала. Помолимося. Господи Боже, Отче Небесний, ми дякуємо Тобі на лоні природи, в цьому кар'єрі, де ми бачимо камінь, воду, також чудеса Твого творчого задуму для людства, щоб люди мали те, що є необхідне, і тим, чим ми користуємося. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою турботу про людину. Ти дав все, що необхідно людині тут на землі. І Ти, крім цього, дав цих природних Явищах Ти дав і символи того спасіння, того натхнення, тієї твердості, на якій ми можемо покладатися. Ми дякуємо за суботній день, який наступив. Ми дякуємо за радість, за спілкування, за пісні, за те, що ми разом, за те, що ми можемо знайомитися, за те, що ми можемо бачитися, чути, розповідати. За все Тобі слава, Господи! Слава Тобі, Отцю та Сину і Духу Святому, за спасіння в Христі Ісусі. І просимо, благослови нас на цю ніч, просимо, благослови на суботній день, даруй нам радість спілкування, і Слово Твоє хай надихає нас. Ми просимо за всю Україну, просимо за ті місця, де неспокійно в цій країні. Просимо, Господи, благослови, щоб закінчилася війна, щоб не було того, що сьогодні гинуть люди і невинні люди. Господи, просимо, щоб це зло, це непорозуміння закінчилося, тому що Ти хочеш, щоб ми мали радість життя і благословіння, і майбутнє. Перебувай, Господи, з нами на цей час ще спілкування, скільки ми будемо в таборі. Нехай Твоє ім'я прославиться в нашому житті завжди. І хай ім'я Твоє буде прославлено і сьогодні. Ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь.
Амінь.